Прізвище Левицька, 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 розумієте, помирали практично родинами.
90-та річниця геноциду українців. Голодомор 1932-33 років, який був спланований радянською владою, забрав життя мільйонів українців, з них понад 34 тисячі жителі Хмельниччини. Голод охопив усі райони області, прикордонні в тому числі. Про лихо на теренах нашого регіону свідчить низка документів.
Є документи про те, що погано проводиться посівна кампанія, тому що люди вже починали голодувати, не мали сил виходити на роботу. Було багато зауважень до керівників господарств, які старалися якимсь чином допомогти своїм односельцям, щоб вони вижили в цей тяжкий час. Уже весна 32-го і до 33-го року продовольства в селах майже, майже не було.
Найбільше у роки масового голоду постраждали Деражнянщина, Волочищина та Кам'янеччина. Щоб приховати наслідки геноциду, радянська влада знищувала медичні книги, де було вказано справжню причину смерті. Важко усвідомити, але збожеволівши від голоду, люди вдавалися і до канібалізму.
Є такі акти про смерть. Ми на основі цих актів робили списки людей, але, на жаль, на той час це питання дуже замовчувалося. І навіть ви в актах дуже рідко можете зустріти, що написано, що помер від опухання чи померла від недоїдання, а в основному були такі загальні причини: померли від простуди, від старості.
І навіть століття не минуло, як Росія розпочала новий геноцид нашої нації, досі не зрозумівши, що понад усе українці цінують свободу і завжди за неї боротимуться. Іванна Шемчишина, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».